Друзі, привіт! Зараз у вас буде чудова нагода, як перевірити, що ви перші отримуєте унікальну інформацію, якщо дивитесь наш YouTube канал. Це робиться дуже просто, тому що сьогодні, і коли я записую це відео, це двадцять п'яте червня, Кабінет міністрів проголосував за зміни в державний бюджет чотириста мільярдів, навіть більше, про які ми перші сказали в цій країні, бачачи дані ще тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто за майже півтора місяці. Ось це відео, воно якраз переді мною спеціально перевірив. Тож ми знову перші повідомляємо, що Кабмін прийняв таке рішення, та, в принципі, вже і Кабмін сам з цим вийшов. У нас є текст, ми його опублікували на телеграм-каналі, коротше, ми завжди перші. І сьогоднішнє відео буде розбір або розпаковка, що ж там хоче Кабінет міністрів, скажу одразу, там багато і зайвого. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати аналітику вчасно, інсайдерську, та й, в принципі, першими знати, що буде на <laughs> місяць, а то й півтора вперед, дивіться наш канал. Для цього треба підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. Ми починаємо. Отже, ви, якщо пам'ятаєте, вже в травні я, дивлячись на цифри, сказав, що там розрив в бюджеті як мінімум двісті мільярдів, а потім, коли оновилися цифри і за квітень, то сказав, що розрив чотириста мільярдів. І не повірите, але я виявився точно правий, і двадцять п'ятого червня уряд повідомив, що він схвалив зміни до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми зараз будемо розбирати ці зміни. Але я просто хочу вам нагадати, що спочатку уряд говорив, що ні, нічого не треба змінювати. Потім говорив, що так, треба, але ми чекаємо засідання ем ве еф. Потім затягнув, коли найближче засідання у нас в липні місяці всередині, тим більше, якщо уряд звільняє і відкликає законопроект, це ще затягнеться. І от зараз свинячий голос буде кричати, що депутати терміново голосуйте, а то Путін знову нападе. І чому це не було зробити раніше, відповіді на це питання у мене немає. Але врешті-решт сьогодні уряд зібрався і, не повірите, дізнався, що у них діра в бюджеті, і терміново почав цю діру закривати. Я навіть вам покажу вирізку з промови ще поки що прем'єр-міністра.
Пріоритетно і повною мірою. Більше того, всі додаткові ресурси ми будемо направляти саме на ці потреби. Тому сьогодні уряд приймає законопроект щодо змін до державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми пропонуємо збільшити фінансування сил безпеки і оборони України цього року на чотириста дванадцять мільярдів гривень. З них майже триста одинадцять мільярдів гривень передбачено на Міністерство оборони.
чотириста дванадцять мільярдів. Я прям вважаю, що з такою точністю передбачати зміни в бюджет мають мені якусь медаль дати чи, не знаю, нагороду, грамоту від Мінфіну. Просто я це сказав вам, пацани, на півтора місяця раніше. Але ладно, про мене будемо окремо, і я і так маю високу самооцінку, тому не потребую додаткових підтримок. Що, давайте візьмемо тепер загальне. Тут я хочу, щоб ви спочатку зрозуміли загальний обсяг підходу, а потім ми будемо з вами занурюватися деталі в деталі в деталі, ну і в кінці буде висновок. Тому, якщо вам буде раптом не цікаво, то ви можете перемотати на кінець. Але, ну, сподіваюся, що бюджет і, в принципі, як ми фінансуємо армію, це цікаво. Отже, ми маємо ці зміни. Ось вони, вони так чи інакше описані Кабінетом міністрів України. Давайте я вам їх прокоментую. Хочу збільшити бюджет на армію на чотириста дванадцять мільярдів. В цілому там змін на чотириста п'ятдесят, умовно, мільярдів. Як хочуть покрити ці видатки? З підприємців та Нацбанку хочуть зібрати на сто сорок сім з половиною мільярдів більше. Вітаю бізнес, це якраз вам подарунок і підтримка від президента перед зустріччю у п'ятницю, яка відбудеться двадцять сьомого червня. Далі хочуть зекономити видатки на приблизно п'ятдесят один мільярд. Так само хочуть ем, списати оцю історію по економії на боргу, ну, в тому числі оця дефолтна по бондам і інше через невеликий курс, не, не такий великий курс, як передбачався. І запозичити хочуть додатково приблизно під двісті мільярдів, сто вісімдесят п'ять мільярдів, тобто взяти їх в О В Г З. Це, якщо коротко, що е, хочуть зробити і як. Тепер поговоримо детальніше. Куди відправляють? Тут відверто більшість цих справді видатків йдуть на армію, але не тільки, ми проговоримо. І одразу можна сказати, от, наприклад, хочу двадцять мільярдів відправити на резервний фонд. Нагадаю, резервний фонд – це така штука, в яку всі лізять, в тому числі Міністерство економіки, постійно фінансуючи свої ідіотські популістичні програми типу кешбеку, тисячу Зеленського і інші ідіотизми. Да, це є теж в законі, тільки воно не так відкрито написано. Ем, далі, от тут ми зараз будемо занурюватись в деталі. Я буду намагатися вам їх давати якомога умова менше, але, ну, тим не менш, пробачте, це бюджет, я й не можу тут прям це все узагальнити, і, якщо дозволите, буду дивитися свій айпад, тому що всі цифри я запам'ятати так швидко не можу. Давайте поговоримо про те, звідки хочуть взяти ці додаткові гроші. Тож, звідки будуть надходження по податкам?
п'ятдесят шість мільярдів – це буде додаткові, ну тобто більше хочуть зібрати з податків на доходи фізичних осіб, ще п'ятдесят чотири мільярди з податку на прибуток, ще вісім і вісім мільярдів більше з акцизу і е, десь п'ятнадцять мільярдів – це Ч Ч П і дивіденди з державних підприємств. Ну і плюс на двадцять мільярдів е, більше взяти з Нацбанка. Там ще є двадцять три мільярди – це санкції, додаткові надходження. Е, отут я одразу прокоментую, що це нереально. По податкам на тютюн так точно нереально, та і привіт президенту, який більше ста днів не підписував закон про тютюн. По держпідприємствам, ну, ми бачили, як у нас Мінфін може збирати з енергоатома, як вони їх обвели вокруг пальця. Я переконаний, що по іншим податкам теж будуть проблеми. Тому е, я просто тут зафіксую, що діру уряд пропонує закривати не за рахунок там боротьби з тінню, чи якихось реформ, чи просто економії на собі, а просто, шановний бізнес, вас беруть більше податків, і це закладено ось тут в цифрі приблизно сто п'ятдесят мільярдів. Вітаю, знову ж таки, скажете дякую президенту на зустрічі у п'ятницю, хто буде туди запрошений, не забудьте про це написати в пості через е, кому з подякою Єрмаку і всім іншим. Ідемо далі. Тепер ми будемо йти по конкретним проблемам, які я знайшов в цьому <laughs> тексті. Одна із них достатньо <laughs> цікава, це якраз ось те, що ми можемо прочитати на, відповідно, пояснювальній записці. Пропонують збільшити по факту оклад прокурорам. Тут ем, я скажу ем, наступне, так, щоб не виглядати е, популістом. Е, оклад їм збільшують дуже хитро, зменшують, там роблять зміни в мінімальний, відповідно, прив'язку до відповідно мінімальної заробітної плати і все таке, але що добре, не змінюється загальний бюджет на прокуратуру. Ну, тобто це вони в рамках свого бюджету. В цьому році це не буде проблема, в наступному році, ну, відповідно, прокуратура прийде і буде просити більше грошей. Не те, щоб я був би комуністом і не говорив, що прокурорам не треба нормальна зарплата, ну, якби, як вони працюють не за зарплату, ми бачимо. Але, ну, в цьому законі це виглядає, м'яко говорячи, не дуже, при всій моїй переконанні, що на державній службі мають отримувати нормальну зарплату. Інша проблема, яка точно кидається в очі, окрім цієї норми про прокурорів, це історія про е, ось таку норму, де Кабінет міністрів говорить, що раптом що вони самостійно без парламенту можуть перекидати гроші на сектор безпеки і оборони.
І навіть створювати окремі програми. Я пояснюю, сектор безпеки і оборони звучить круто, але от якщо ви ходите в деталі, то там, окрім безпеки, ну тобто Міноборони, і хоча там теж є велика проблема, є ще і правоохоронні органи. І ось тут Кабінет міністрів говорить, народні депутати, а можна ми потім якось самостійно будемо там перекидати, щось збільшувати, зменшувати, вже без вас, для того, щоб ми швидко приймали рішення. Ні, ніфіга. Ми вам таке повноваження не дамо. Ми бачили, як ви тут робите, ну, м'яко говорячи, погані речі, тому цю норму треба точно викидати з тексту закону, я прям переконаний. Що ще, <laughs> м'яко говорячи, виглядає цікаво. Я тут буду далі йти по конкретним пунктам для того, щоб, ну, умовно, ми основні речі згадали. Ось ця норма – це зменшення є умовно порогу, з якого буде сплачувати Є С В. Коротше, в даному випадку держава говорить, що вони будуть збирати умовно менше Є С В з зарплати держслужбовців, в даному випадку військових. Напевно, це з одного боку добре, з іншого боку, просто це у них забирає трошки надходжень на минулу майбутню пенсію. Не буду говорити, що це зрада, просто ця норма, вона теж там захована. А що дуже цікаво, якщо ви пам'ятаєте, коли забирали місцевий Є С В, то говорили, що сорок п'ять відсотків має йти на службу Держспецзв'язку. Вона була під Федором, через неї закуповували дрони. Ось зараз цю історію прибирають і сорок п'ять відсотків відправляють на більш, скажімо, зрозумілий, наприклад, голові Офісу президента, міністерство. Міністерство оборони, знову ж таки, на закупівлю техніки. Враховуючи, звичайно, що Держспецзв'язок теж забрали у Федорова, не про те, що там велика зрада, ну, просто це така цікава зміна, яка показує м, сучасні політичні тенденції та і, в принципі, взаємовідношення, хто головний зараз в державі. Що ще є в законі? В законі з'явилося трохи грошей на закупівлю ліків для онкохворих. Ми писали окреме відео, що там величезна проблема, треба вісім мільярдів, і ну, це справді ну, людська проблема. Але при всьому тому на онколіки знайшлося лише три мільярди, ну трохи більше, три один. Де людям брати всі інші п'ять мільярдів, відповіді немає, і якщо б я не бачив тут резервного фонду або якихось інших речей, ну я би якби поговорив би на цю тему, що окей, грошей немає. Але ось ці гроші, вони закладені лише три, і ми бачимо, що в цьому бюджеті якби можна було б точно знайти п'ять. Що ще є? А, наприклад, є збільшення видатків на арму в розмірі сто мільйонів гривень, чи на той ж самий Д Б Р, хоч і не на велику суму, але шістдесят мільйонів їм додатково на свої зарплати докинули. Та і навіть є, наприклад, п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень на ремонт в Державно-аудиторській службі. Тому просто, ну, тут мені здається, воно виглядає, ну, максимально некоректно.
Чого немає в цьому бюджеті? В цьому бюджеті немає скорочень. Немає скорочень ідіотських програм, немає скорочень ідіотських видатків, немає скорочень того ж самого марафону. Ось все це не чіпали, як воно було прийнято в державному бюджеті, так і залишили. Ніякої економії тут немає. По факту з цього не зрізали, зрізали абсолютно, ну, якби неробочі програми, воно виглядає громко, а насправді не дуже сильно працює. Ось цього, цього немає. Держава не почала на собі економити, не почала зрізати популістичні речі, вона навпаки заклала ще двадцять мільярдів для того, щоб ці речі фінансувати. Оце найголовніша, напевно, проблема цього закону. Тепер я переходжу до загальної історії. Що буде далі? Як я можу зараз передбачити, історія буде наступна. Законопроект скоро внесуть в Верховну Раду. Далі почнеться лічильник, п'ятнадцять днів, на чотирнадцять, пробачте, днів на реєстрацію альтернативних, поки внесуть, поки ти що, от якраз п'ятнадцяте липня і буде. Є два сценарії. Перший пробіжить уряд, і я переконаний, що так і буде, буде просити за основу в цілому, будь ласка, давайте щось проголосуємо, інакше нам, ну, неможливо все це підтримати. Е, ні, хлопці, у вас було півтора місяця, ви тупили, тому будемо переглядати кожну строку і кожен рядочок, і будемо викидати багато вашого популізму. Варіант номер два, теж реалістичний. п'ятнадцятого липня уряд Шмигаля відправлять відставку, автоматично працює стаття регламенту і закону про Кабінет міністрів, цей закон відкличуть і знову затягнеться. Проблема, як я сказав на початку відео, в тому, що вже в серпні нам треба ці гроші і перекидки. Як їх зробити, незрозуміло. Навіщо ви зараз реєструєте це від уряду, а не від народних депутатів, теж незрозуміло. Ось, в принципі, два сценарії, які, по яким буде розвиватися. Я сподіваюся, що я вас зараз не, якби, повністю не загрузив. Я можу довго-довго розглядати ці таблиці. Я люблю просто дивитися бюджет і, відповідно, дуже сильно в ньому розбираюся, але, ну, просто не хотілося б відео вам зробити більш легке, ніж моя стандартна розповідь на фракції, де ми з Володі Цабалем сорок хвилин розповідаємо про конкретні програми. І <laughs> чому я, в принципі, записую відео? Пробачте, ну, от це конкретний приклад ідіотизму. Якщо я достатньо простий опозиційний депутат знав про ці проблеми і говорив, як їх вирішити заздалегідь, про це всі говорили після цього, коли ми дали цей інсайт, то уряд тільки в кінці червня згадав, причому чомусь ем ве еф він не чекав цього разу. І м, тепер цей весь свинячий голос і поспіх і буде, ну, відверто говорячи, виглядати дивно, тому що ви самі, пробачте, цю історію Ну, в принципі, у мене все. Ми будемо слідкувати, я буду подавати правки, будемо наполягати по вилученню багатьох цих норм. Ну, коротше, стандартна історія. Е, якби, як працювати з бюджетом, я знаю. Мінфін теж знає мою наполегливість. І, а, а, забув, забув, забув. Останній величний, важливий момент. Хрен ви його прийняти, поки не запустите конкурс на митницю. Ось тепер точно все. Тепер, якби так говориться, м'яч на нашому полі, а грати ми в цю гру вміємо набагато краще, ніж ви разом з Офісом президента. Як приклад, можете спитати, як там у Офіса історія з БЕБом. З вами був Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і залишайтеся з нами. До побачення.